Привіт! Сьогодні в кадрі одна з наших учениць, котра пройшла наш курс і вже реалізувала себе як майстер. Юля, привіт! Розкажи, е, чим ти займалась до моменту, поки вирішила спробувати себе в манікюрі?
Привіт. В принципі, цим і займалася, але це було таке більш як хобі.
Чи пам'ятаєш ти, що ти відчувала, коли записувалась на курс?
Так, це було переживання. Я дуже переживала, боялася, що мені нічого не вийде, що я надалі не буду працювати майстром, але все вийшло.
Що вразило тебе взагалі під час навчання?
Вразило, наскільки ясно і детально пояснюють самі інструктори, скільки можна видозмінити саму нігтьову пластинку людини, якщо є якийсь дефект, якщо там нігтики десь поламані, можна їх класно відреставрувати. Ну і можна з таких не дуже гарних ручок зробити прям шедевр.
Ти після курсу почала одразу працювати, так?
Так, після курсу почала одразу працювати, так як мені одразу запропонували сюди йти, і так я тут.